Небесне Царство. Роздуми над Словом Божим на четвер тридцять другого звичайного тижня. Рік другий. Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Ісус відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, адже Боже Царство всередині вас. І сказав учням: Настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Так сталося, що про небесні речі ми можемо думати лише земними категоріями. Такі наслідки нашої зраненої гріхом природи. Наприклад, вічність ми уявляємо як дуже-дуже довгий відрізок часу, хоча вічність є іншою реальністю, ніж час. Рай ми уявляємо неймовірної краси садом, а пекло – величезною вогненною рікою з домішками смоли, казанами та огидними істотами. З одного боку, Ісус, навчаючи про царство, описує його за допомогою притч. Царство Боже подібне до... І далі слідують різні образи з повсякденного життя ізраїльтян. Коли Господь навчає, що Боже Царство всередині вас, то таким чином Він хоче піднести наше мислення на інший рівень і показати, що це не стільки місце, територія, структура, скільки стан. Слово «базілея» – царство, означає теж і царювання. Боже Царство всередині вас, царювання Бога всередині вас. Де дозволиш Богу царювати, там і досвідчуватимеш Його царство.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.